При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
двадцять другого січня Chanel презентує колекцію «Весна-літо дві тисячі дев'ятнадцять». Креативний директор Карл Лагерфельд вперше не вийшов до публіки після показу. А вже майже за місяць світ вразила новина. Кутюр'є помер на вісімдесят шостому році життя. Виявляється, Лагерфельд жив з тяжкою хворобою, повідомило британське видання «Мірор».
Він не розповідав про свою хворобу, але сміливо з нею боровся. Карл дуже пишався своїм здоров'ям і правильним способом життя, тому рак підшлункової залози став справжнім шоком.
Протягом останніх кількох тижнів самопочуття кутюр'є суттєво погіршилося, а вісімнадцятого лютого у тяжкому стані його екстрено доправили до лікарні. Там серце іменитого кутюр'є зупинилося. Новина про смерть легендарного модельєра шокувала його шанувальників та близьких друзів. Вони лишають слова співчуття в соцмережі, а також пригадують, як Лагерфельд вплинув на їхнє життя. Однією з перших відреагувала Наталя Водянова. Вона була однією з улюблених моделей Лагерфельда.
Я не можу у це повірити, моє серце розбите. Ти був тією силою любові та підтримки для багатьох людей, враховуючи мене. Я так вдячна тобі за все, що ти для мене зробив. Спочивай з миром, королю Карле.
Прихильниця творчості Карла Лагерфельда та хороша подруга дизайнера, співачка Ванеса Параді залишила в Інстаграм власні слова співчуття.
Це правда привілей мати за честь розповідати, що ви працювали з ним, що ви слухали його промови, що ви говорили з ним, що він одягав вас.
Карл Лагерфельд був кумиром і для українського співака Дмитра Монатіка. Він поділився зворушливими фото на своїй сторінці в Інстаграм. На них він стоїть поруч із всесвітньо відомим дизайнером. Під час прогулянки у Сен-Тропе артист випадково зайшов до книжкового магазину і натрапив там на свого кумира.
Ще зовсім недавно мені пощастило побачити легенду на власні очі. Людина, яка створила стільки геніальних ідей і творінь, пішла. Геній та натхненник мільйонів.
Вже відомо, хто продовжить справу знаменитого кутюр'є. Новим креативним директором «Chanel» стане Віржині Віар. Її називали музою іменитого дизайнера. тридцять років тому вона прийшла в модний дім як стажер. Та вже за кілька років саме їй Карл повністю довірив усі секрети своєї справи. Але на публіці разом вони з'явилися лише минулого року. Віржині Віар представила останню колекцію Карла Лагерфельда двадцять другого січня цього року. Вона була у чорному одязі. А сам король моди Лагерфельд тоді вперше не вийшов на подіум.